Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю на TV4. Хай час проходить в щасті й мирі. Позаду клопітливі будні, а зараз глянемо в майбутнє. І хай минають всі невзгоди. Дивіться наш прогноз погоди.
На Тернопільщині прогнозують хмарну погоду з проясненням, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 6 градусів морозу. Вдень 0,5 градусів морозу. Хочу передати привіт всім рідним, своїй мамі, татові, своїй маленькій сестрі та бабусі.
У Тернополі 7 лютого прогнозують хмарну погоду з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 7-9 морозу, вдень 1-3 морозу.
Я дякую вам за увагу, за час, який провели з нами. А щоб погоду завжди знати і що на вулицю вдягати, дивіться наш прогноз. З вами була Марія Губаль. До зустрічі на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних: огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.